Друзі, вітаю вас! Схоже, у мене вже така доля піднімати складні питання під час цієї повномасштабної війни. І сьогодні я хотів би поговорити про стосунки з військовими. Чому так багато пар зараз е, розлучаються, е, стосунки скасовуються або псуються, е, або перестають спілкуватися, ставлять на паузу. І це, е, повірте, це не тільки у вас, якщо у вас вже є така проблема. Е, це зараз дуже розповсюджено серед багатьох моїх побратимів і посестер військових. Я хотів би, щоб ми одразу говорили не просто про чоловіка на війні і про жінку, яка чекає, а про військового або військову і партнера, який залишився в тилу. Тому що проблеми насправді одні й ті самі, що у дівчат військових, що у чоловіків військових. Розкажу вам, як це видно звідси. Можливо, вам щось стане трохи зрозуміліше. По-перше, будувати так само стосунки, як в мирний час, під час військового часу просто неможливо. Це одразу треба зрозуміти, парадигма змінюється, тому що змінюється дуже багато обставин. А саме, насамперед, військові зараз відправили своїх партнерів, будемо називати їх так, тому що це може бути чоловік чи дружина, але це може бути і коханий, і кохана, і може бути цивільний брак. Тому будемо казати партнерів. Відправили в тил, в безпечну частину України, або в Європу, або в іншу країну, в тому числі задля того, щоб ефективно служити, щоб не, як би це, можливо, жорстко не звучало, але щоб менше уваги приділяти цьому і сконцентруватися на службі, на збереженні свого життя, на збереженні життя побратимів і на збереженні держави, так, на захисті держави, щоб сконцентруватися на цьому, тому що тунельне бачення, концентрація на тому, що відбувається на фронті, одна з, одна з головних передумов, що з військовим все буде добре. Те, що від нього залежить, звісно. Тобто, ви там в безпеці, в тому числі задля того, щоб військовий ефективно служив. І що дуже важливо, важливо зі знаком оклику. Те, що відчувають більшість військових. Більшість військових відчувають моральне право на безумовну підтримку. Це те, що багато хто зараз не розуміє. Військові відчувають моральне право на безумовну підтримку. Тобто те, що було у мирний час, з чого ми почали звичайні стосунки, які в великій мірі демократичні, партнерські, рівноправні, Зараз е, вони в великій мірі не можуть такими залишатися. Е, тому що е, виклики, з якими стикаються військові на фронті або на службі, е, часто більш ризиковані і неспівмірні з тими викликами і проблемами, з якими зустрічаються в цивільному житті партнери, які залишилися в тилу. Їм також непросто. Це також часто може бути тяжко, важко. Але в тилу, в безпечній частині України, або в Європі, або в іншій країні безпечній, через те, що якісь проблеми не вирішать, ви не втратите кінцівку, ви не будете позбавлені життя. Тобто ієрархія цих проблем дещо різна. І військові, усвідомлюють, чи це чи не усвідомлюють, вони відчувають в собі право і часто потребу на отаку безумовну підтримку. Тобто це партнерство, що було раніше в мирному житті. Я підтримую тебе, а ти підтримуєш мене. Це часто тут не працює, тому що вся підтримка, вся турбота, на яку здатен військовий, часто направлена на побратимів. І це третє, що варто зрозуміти, що зараз це просто треба прийняти. Для багатьох військових найближчі люди зараз це його або її побратими. Не сім'я, не близькі люди, а побратими. Це от тут і зараз. Це виключно на час військового стану. Це люди, від яких залежить життя і здоров'я військового. І е, в тому числі це ті люди, за яких відповідає військовий, тому що якщо щось станеться з побратимом, він буде їх витягати, він буде їм допомагати. І вони зараз найближчі для нього люди. Це тимчасово. Він, звісно, ви для нього рідні, про дітей завжди думають військові. Але на цей особливий період військового стану тунельне таке бачення військового і просто інстинкт самозбереження змушує військового опиратися на тих людей, які можуть просто врятувати йому життя в наступні хвилини або в наступні дні. Це дуже зближує. Дружба, яка, про яку ви знаєте в цивільному житті, вона має дуже мало спільного з побратимством. Це не дружба, це схоже як е, сірник, знаєте, запалений сірник, і спалах молнії. Це і то, і то вогонь, але дуже різної сили. Тому це також треба зрозуміти і з розумінням до цього поставитись. Це не означає, що він або вона військова знецінюють вас. Ні, просто війна змушує, змушує думати про свою безпеку, тому що вони тут, військові, пам'ятайте, вони прийшли сюди насамперед. Я впевнений, що одна з головних мотивацій – захистити свою сім'ю. Вони відправили свою сім'ю в безпечне місце і роблять все, щоб ефективно виконати цей свій, свій борг і бажано залишитися живими і здоровими, і не скаліченими. Щоб це здійснити, вони змушені прийняти правила війни. А правила війни такі, що побратими стають, тобі стають найближчими людьми саме в цей період. І що також не розуміють часто цивільні, те, що стикаються багато моїх побратимів з тим, що вимагають часто цивільні партнери, вимагають занадто багато уваги, вимагають приділити, розділити з ними їхні проблеми, тому що всі так звикли. В мирному житті ми всі так робили. Ми всі ділилися один з одним проблемами і разом їх вирішували. А часто зараз партнери, які залишилися в цивільному житті, наприклад, скажімо, жінка, вона не звикла вирішувати проблеми, які зазвичай вирішував чоловік в їхній сім'ї. І зараз вона стикнулася з купою рішень, які вона має сама тягнути на собі. Вам не просто, так, і е, вам важко. І, е, але це ваша частина подвигу. Того, що ваш партнер служить як військовослужбовець, це його частина подвигу. А ваша частина взяти на себе все, що стосувалось цивільного життя, і витягнути це на собі. І знову ж таки дати оту підтримку, на яку розраховує військовий. Безумовно. От а, хочете ви цього чи не хочете, справедливо це чи несправедливо, мабуть, несправедливо. Але військові зараз відчувають моральне право, щоб їх підтримували. І якщо ви не будете давати таку підтримку, я думаю, ви розумієте, зараз ера інтернетів, багато пишуть, обов'язково знайдеться той, хто цю підтримку надасть, а військовому вона зараз потрібна. І якщо вона не буде е, йти від коханої людини, то він буде змушений шукати її такої підтримки, слів підтримки на, десь на боці.
Так вже це працює, тому що є спрага в цій підтримці, і десь ця ріка, і в тому числі у ці час на спілкування, який є у військового, це як ріка, яка несеться, він хоче поділитися, тому що він розуміє, що е, далеко не факт, що він повернеться, е, і е, він хоче е, в ці хвилини спілкування, коли він вільний від е, виконання своїх обов'язків, він хоче спрямувати свою е, любов і оці всі почуття е, на людину. Якщо е, ви будете ставити плотину і в часи спілкування концентруватися на якихось проблемах, говорити, ти, звісно, там служиш, тобі складно, але і мені тут непросто, я тут не можу якийсь папірець оформити, або я сьогодні не знайшов, або не знайшла, як там знайти якусь дитячу суміш, буду шукати далі і так далі. Якщо ця плотина, ви будете ставити плотину між собою і військовим, то ця ріка просто буде, ну, мабуть, змушена рано чи пізно, вона знайде десь вихід. Так, так працюють ріки. І оскільки військовий ну, тут дуже може бути обмежений в часі, він може розуміти, що через декілька тижнів на них чекає важке завдання, наприклад. І якщо він розуміє, що все спілкування з коханою людиною зводиться до якихось суперечень для виносу мозку в тому чи іншому вигляді, про згадування минулого, як там хто що кому сказав, або е, чому ти рідко пишеш і так далі, і так далі, це просто погано закінчиться для пари, а цього дуже не хотілося б. Якщо вам цінять ці стосунки, просто це е, варто зрозуміти, що не гайте час спілкування на з'ясування стосунків, не гайте час спілкування на виніс мозку один одного. Зараз е, дійсно потрібна підтримка. І е, що ще варто розуміти, що о, у багатьох військових зараз е, через те, що вони відчувають стрес, у чоловік, у чоловіків це так працює, е, знімати стрес через інтимні стосунки, у них є потреба в таких інтимних стосунках, інтимній близькості, хоча б на відстані, онлайн, в, цих, в цьому флірті, в цьому а, а, якомусь, якихось гарячих жартах. І якщо часто ці, якщо у вас стосунки тривають довго, вже довго тривали ваші стосунки, і вже згасла пристрасть, то треба її знову віднайти. І можна схидати, не стидатися, якісь спокусливі повідомлення або хтиві фотографії, тому що і знову відновити таку пристрасть. Нехай війна В вашій парі піде на користь, і у вас знову цей вогонь пристрасті, він знову може запалитися, тому що військові зараз дуже спраглі таких інтимних, гарячих стосунків. І знову ж таки, якщо він не буде це отримувати від вас, або вона це не буде отримувати від вас, то е, ця спрага і жага, оця ріка, яка хоче литися пристрасті, яка військові зараз фонтанують, багато військових пристрастю фонтанують, вона може просто перенаправитись в інше русло, якщо перед ним буде стояти плотина. Тому спробуйте віднайти в собі і такі сили. Це все, це все для цивільного часто виглядає як жертовність. Але що тут треба зробити? Військовий, він свою жертовність вносить на це його відповідальність на фронті. Він часто або вона ризикують життям. Вони також певну жертовність роблять. Ваша жертовність складається в іншому, в от такій підтримці цього військового, спробувати віднайти в собі сили, взяти на себе відповідальність за цивільне життя і вирішувати проблеми цивільного життя в великій мірі самотужки, щоб дати якомога більше часу і сил військовому служити ефективно. Я почув від військового дуже цінну фразу, коли він сказав своїй коханій: «Я так тобі вдячний, що я відчуваю, що в мене сильний тил, і, і мене зміцнює те, що я знаю, що ти мене чекаєш і що ти дочекаєшся». Це надає крила, це надає сил. І ось таке відчуття, що у тебе сильний тил, який е, не сумнівається в ваших стосунках, безумовно дочекається. Е, це дуже важливо для військового і зможе зміцнити, навпаки, ваші стосунки, а не порушити їх. Ну і з іншого боку, давайте таки поставимо ремарочку в кінці. Якщо е, ваші стосунки і до цього давали багато тріщин, то, можливо, війна якраз час розставити крапки над «і», і нічого в цьому немає е, екстра ординарному, в тому, щоб розлучитися. Якщо це дійсно так відбувається, то зробіть це максимально мирним шляхом. Якщо ви бачите, що ці стосунки дійсно вже не врятувати, просто війна це пришвидшила, а це сталося б так чи інакше, просто це зробіть в максимально спокійний, дорослий спосіб, щоб це не відбилося, щоб це відбилося якомога менше на вас і на військовому. Спробуйте знову ж таки по-дорослому, з розумінням до цього поставитись, тому що те, що я чув, що найгірше Най, найтяжче переноситься те, коли тебе не дочекались, коли ти пішов чи пішла воювати, там людина знайшла або інші стосунки, або все переосмислила і вирішила розлучитися, але все можна спробувати пояснити і вирішити по-дорослому. А, можливо, це, можливо, це буде виходом, а не точно не треба грати в стосунки, не треба а, бавитись в підтримку, а робити це щиро. Бажаю всім знайти свій шлях. Сподіваюсь, це відео допомогло якось з якоїсь міри, з іншої точки подивитися на проблеми з, в стосунках з військовими. Бережіть себе. Слава Україні!